Пригоди Рекса у зоопарку. Адамчик узяв Рекса до своєї бабусі на канікули. Бабуся Адамчика живе у місті неподалік зоопарку. Туди не можна заходити із собаками, сказав Адамчик і пішов у зоопарк сам. Коли повернувся, розповів Рексикові про неймовірних тварин з усіх куточків світу. Одного вечора песик вистрибнув через вікно і побіг у зоопарк. То був літній вечір, і сонце ще світило. Зоопарк уже було зачинено, але Рексикові вдалося пролізти крізь шпарину в огорожі. Нарешті, зараз він побачить тих незвичайних тварин. Я мушу їх побачити, вирішив Рексик. Ей, що ти тут робиш, малий? Почув Рексик потужний голос десь над собою. Я дивлюся. Песик підняв голову і побачив довгий сірий хобот і великі вуха. То ти слон, зрадів Рексик. Адамчик мені про тебе розповідав. А хто такий Адамчик? Запитав слон. Це хлопчик. Я приїхав з ним у місто на канікули. Сюди щодня приходять дуже багато хлопчиків, кивнув великою головою слон. Але я ще ніколи не бачив, щоб у зоопарку навідався хтось такий, як ти. Я хотів побачити екзотичних тварин, сказав Рексик. Я розповім про вас у себе вдома. Ну то біжи далі, за рогом побачиш кенгуру. Стрип, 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 весело промовляла кенгуру мама, підстрибуючи якомога вище. Гоп, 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 раділо кенгурятко, що визирало з її кишені. А з ним нічого не станеться, почав непокоїтися Рексик. У мене вдома кури кажуть, що з малюком треба носитися, як із яйцем. А у нас в Австрії дітей навчають стрибати змалечку, відказала кенгуриха, зупинившись на мить. Але мені цікаво, хто такі кури? Це птахи, вони мають крила, але не літають. Тут у зоопарку ми називаємо їх страусами, покивала головою кенгуриха і пострибала у кущі. Рексик пішов далі і зупинився біля загорожі жирафи. У неї була дуже довга шия, значно довша, ніж Рексик уявляв, коли про цю тварину йому розповідав Адамчик. Агов, закричав Рексик, ти, мабуть, дуже далеко бачиш із такої висоти.
Це правда, прокричала у відповідь жирафа. Я бачу, як із сусіднього будинку вибігає хлопець і якась пані. Вони дуже схвильовані, мабуть, когось шукають. Ох, це Адамчик і його бабуся. То я у них загубився, відказав Рексик. Напевно, думають, що я заблукав у місті. До побачення, жирафо, я мушу повертатися. Рексик, чимдуж, побіг до огорожі, проліз крізь шпарину і за мить був удома. Мій любий песику, привітав його Адамчик, куди ти подівся? Більше ніколи не ходи на прогулянку сам. Ми дуже непокоїлися. Гав, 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 відповів Рексик. Він побачив те, що хотів. А коли повернувся з міста, Рексик розповів усім мешканцям подвір'я про тварин, що живуть у зоопарку. Ти кажеш, що слон має товсті ноги, як дерева, і він сильний, як десятеро коней? Дивувався кінь Маврикій. А шия у жирафи у сто разів довша за мою? Питала гуска Гелгула. І в зоопарку курей називають страусами? Крутив головою півень. Ти, мабуть, щось наплутав. А ви як гадаєте, Рексик щось наплутав?